Привіт, друзі! Мене звати Юрій Бойко, і цим відео ми розпочинаємо серію передач, націлену на те, щоб розвивати ваші розмовні навички в англійській мові. Відео будуть виходити кожного тижня, тому підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі подій. І якщо вам сподобається це відео, то ставте лайки. А ми поїхали! Сьогодні ми будемо вчитися вітатися з людьми, відповідати на вітання, а також прощатися. Якщо на початку цього відео ви розмовляєте ось так,
Oh, hi.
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 то в кінці цього відео ви зможете говорити ось так.
Hey, how you doing?
Для того, щоб впевнено почати розмову, потрібно чітко розуміти, що є різні типи діалогів і ситуацій. Тобто ситуація може бути формальною, напівформальною і неформальною. Формальна розмова завжди починається із привітання Good morning, good afternoon or good evening.
Good morning!
Morning.
Good morning.
Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
І далі задається питання How are you? How is everything? Або найбільш розповсюдженіше зараз How are you doing? Відповідь на такі питання – це є формальність, тобто нам не треба справді думати, як ми себе почуваємо. Вони задали це питання як формальність, і ми маємо відповісти їм також як формальність. Найбільш правильною відповіді на питання How are you? Є відповідь I'm fine, thanks. І далі ми запитуємо те ж саме питання, тільки наголос ставимо на слово you. Звучить воно приблизно так. How are you? I'm fine, thanks. How are you? На питання How is everything? Відповідь має бути граматично такою ж самою. Тобто ми кажемо Everything is great. На питання How are you doing? Ми відповідаємо також тією ж самою граматичною конструкцією. I am doing great. І далі знову запитуємо How are you doing?
Hey, how you doing?
Формальними фразами для завершення діалогу є такі фрази Goodbye, Have a nice day У напівформальній бесіді, ну, допустимо, з вашими колегами або з батьками в школі, де вчаться ваші діти, ми використовуємо привітання hello або hi і питання how is it going і how are things. На питання how is it going ми відповідаємо дуже просто. Good, thanks. You? Або Pretty good, thanks. You? На питання how are things ми можемо відповісти I'm alright або Not so well. Завершуємо ми напівформальний діалог фразами See you later, See ya або Take it easy. Неформальна бесіда починається із фрази Hey, what's up? Відповідь на це питання не стосується вас особисто, вона стосується того, що ви робите. Тому відповідь, звичайно, звучить так. Not much. I'm just working. I'm just waiting for a friend. Якщо ви відповісте на питання What's up фразою I'm fine, ну, це буде прям мувітон. Питання What's up – це не питання конкретно про вас. Якщо шукати відповідник в українській мові, питання What's up означає «що робиш?». Відповідно, коли ви відповідаєте на це питання, ви маєте відповісти, що ж саме ви робите. Ви можете задати те ж саме питання вашому співрозмовнику. Звучить воно приблизно так. What's up with you?
What's up?
What's up with you?
Закінчити неформальну бесіду краще фразою Take care. На сьогодні все. Я надіюся, це відео було для вас корисним. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк. Не забувайте підписатися, тому що відео будуть виходити кожного тижня. Також тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі подій на каналі. До побачення!